Є знижки представляють незламні знижки на Орасепт Спрей 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
В Україні на військовозобов'язаних можуть чекати штрафи. У зв'язку з посиленням мобілізаційних заходів ризики втрати значної суми суттєво зросли. Важливо, що подібні покарання для ухилянтів можуть застосовувати навіть без їхньої присутності. Кому загрожують штрафи, як дізнатися про їх наявність і в якому випадку його можна не платити, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Ми переходимо до новин. У травні в Україні набув чинності документ, який регулює міри покарання для ухилянтів за військові правопорушення і невиконання правил мобілізації. Зокрема, на військовозобов'язаних громадян України, які не дотримуються загальних правил мобілізації, наприклад, не прибувають за викликом до ТЦК або ігнорують повістку, можуть накладати штрафні санкції. Після підписання відповідного документу Володимиром Зеленським було запроваджено всього три режими порушень: перше, повторне і під час воєнного стану. Тоді ж штраф за неявку в ТЦК збільшився в рази.
Штраф за порушення правил військового обліку у мирний час від 3400 гривень до 5100 гривень. В особливий період, зокрема воєнний стан, від 17 тисяч гривень до 25,5 тисяч гривень. Штраф має бути сплачений порушником не пізніше, як через 15 днів від дня вручення йому постанови про накладання штрафу. У разі несплати штрафу протягом цього часу постанова про накладання штрафу надсилається для примусового виконання до органу виконавчої служби за місцем проживання порушника, роботи або за місцем розташування його майна.
А звідки поліція та ТЦК будуть отримувати дані про ймовірних ухилянтів? Відповідь дуже проста. Існує безліч реєстрів, де можна отримати персональні дані українця, розповів адвокат Микола Максимов.
Можу сказати, що банки 100% зливають інформацію про осіб чоловічої статі відповідного віку. Інформацію можуть надати Державна міграційна служба, МВС. Є чутки, що є комунікація з великою поштовою компанією. Всі органи державної влади акумулюють і передають інформацію до ТЦК.
Штраф для ухилянтів може бути накладений протягом 3 місяців від моменту виявлення порушення, але не пізніше року від його моменту вчинення. Про це заявив народний депутат з «Голосу» Андрій Осадчук в ефірі ток-шоу «Українська правда».
Зараз схема така, що ТЦК отримає право виписувати зразу постанову про притягнення до відповідальності, направляє вам, якщо ви її не сплачуєте, виконавча служба, блокування рахунків і так далі. Тобто саме таким інструментом Кабмін буде досягати того дуже токсичного варіанту, про який всі говорили і всі були проти – блокування рахунків, блокування майна. Тобто, якщо ви не сплатили штраф, то через виконавчу службу все буде робитися.
За законом ТЦК звільнені від обов'язку складати протоколи про адмінправопорушення. Це означає, що ТЦК має право одразу виносити постанову про накладення штрафу. Водночас чоловіки, які отримали кілька штрафів за ухилення від мобілізації, потім притягуватимуться до кримінальної відповідальності. Такі рішення про штрафи ухвалюють суди. Якщо їх не сплатити, інформацію про порушника передадуть до виконавчої служби. Дані про нього внесуть до єдиного реєстру боржників. А це передбачає арешт майна і блокування банківських карток, пояснює адвокат Микола Максимов.
Зараз ТЦК у разі правопорушення з боку військовозобов'язаного оформлює протокол про притягнення до адмінвідповідальності. Цей протокол направляється до суду, і суд вирішує питання про притягнення особи до відповідальності та накладення штрафу. Вже після цього це передається державному виконавцеві для того, щоб він накладав обмеження на банківські картки, арештовував майно. Зараз діє лише такий механізм.
Штрафи можуть виписувати заочно, без необхідності складати протокол в ТЦК у присутності військовозобов'язаного, якщо особу повідомили про необхідність явки належним чином і вона проігнорувала виклик без поважної причини. Враховуючи це, військовозобов'язаний може і не знати про те, що на нього наклали штраф. Юристка Ірина Ан у коментарі «Дзеркало тижня» надала детальне роз'яснення щодо того, як можна перевірити наявність штрафу.
Перший і найпростіший спосіб – це особисте відвідування ТЦК, де громадянин перебуває на обліку. Там можна безпосередньо дізнатися про наявність штрафу та отримати копію постанови про притягнення до адміністративної відповідальності, якщо така є.
Другий метод передбачає перевірку в реєстрі виконавчих проваджень. Якщо штраф було накладено, інформація про нього має бути внесена до цього реєстру державним або приватним виконавцем. Утім, є ще один спосіб.
Третій спосіб – це використання мобільного застосунку «Дія». У розділі «Сервіси» можна знайти інформацію про відкриті виконавчі провадження, зокрема й щодо штрафів від ТЦК.
Юристка наголошує на важливості з'ясування конкретних підстав для накладення штрафу.
Якщо громадянин впевнений, що дотримувався всіх вимог законодавства, вчасно оновлював свої дані та не ігнорував повістки, він має право оскаржити штраф у судовому порядку. Для оскарження штрафу необхідно подати адміністративний позов до суду за місцем реєстрації або за місцем перебування ТЦК протягом 10 днів від моменту винесення постанови. Якщо цей термін пропущено, можна подати заяву про його поновлення.
У свою чергу нардеп Федієнко порівняв із самогубством спробу оскаржити ці штрафи у суді.
Все може бути оскаржене, те саме рішення ТЦК може бути оскаржене, але все це довгий процес. Не думаю, що ми отримаємо безліч судових справ. Змагатися з державою таким чином – це як стріляти собі в голову або повторити долю тих, хто втопився в Тисі. Я не думаю, що буде багато позовів.
А людина, яка ухиляється, все одно буде ухилятися.
Водночас багато адвокатів нагадують, що в разі несплати штрафу майно боржника-ухилянта, як і будь-якого боржника, може бути арештовано, вилучено і навіть реалізовано. Виявляється, що на державному онлайн-аукціоні СЕТАМ майно можуть пустити з молотка. З вирученої суми вирахують суму штрафу, а решту повернуть власнику. Ба більше, арештувати можуть як нерухомість, так і побутові речі. Проте, як повідомляє прес-служба Міністерства юстиції, виконавча служба не має права забрати у боржника геть усе, що йому належить.
За інформацією Мін'юста, забирати забороняється предмети задоволення щоденних фізіологічних та гігієнічних потреб, посуд, постільна білизна, засоби гігієни, речі індивідуального користування, одяг, взуття, всі дитячі речі, лікарські засоби, окуляри та інші вироби медичного призначення, меблі, по одному ліжку та стільцю на кожну особу, один стіл та одна шафа на сім'ю, один холодильник на сім'ю, один телевізор, персональний комп'ютер на сім'ю, один мобільний телефон на кожну особу, запас питної води, продукти харчування, необхідні для особистого споживання з розрахунку на 3 місяці, або гроші, необхідні для їх придбання, майно і книги, необхідні для відправлення релігійних культів та ритуальних обрядів боржником, професійних занять, якщо воно є єдиним джерелом доходу. Паливо, необхідне для приготування щоденної їжі та опалення житлового приміщення, допоміжні засоби реабілітації, що забезпечують компенсацію або усунення стійких обмежень життєдіяльності людей з інвалідністю, призи, державні нагороди, почесні та пам'ятні знаки.
А що думаєте ви про штрафи для ухилянтів? Напишіть нам про це у коментарях. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони і віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.